Зараз вже аграрії розпочали роботи по підживленню озимих культур. Станом на сьогодні вже підживили на 17% від загальної площі посіяної озимини. Для забезпечення вчасного посіву ярих культур та безперебійної роботи сільгосптехніки в комендантську годину на минулому тижні ми розпочали роботу по оформленню перепусток для сільгосптехніки. Перші пакети вже передані в область. На цьому тижні цю роботу будемо продовжувати.
Я звертаюся до всіх старост. Давайте готуємося до весняно-польових робіт. І там, де є хтось зовсім живе в складних умовах, що ні за що купити і запросити, щоб сорали город. Ми всі повинні посіяти дачі, городи, сади. Незважаючи на війну, всі повинні посіяти весною свої дільниці. І якщо треба комусь допомогти, то така можливість у нас є. Звертайтесь, будемо допомагати.